Ні, добрий інтернет.
Значить, попробуй ще раз зайти.
Все, ти в прямому ефірі.
Привіт, привіт! Давно з вами не бачились. Так, сьогодні ми з Євгеном трішки на тренуванні.
Я...
Доєднуйтесь, хто бажає трішки потренуватись з нами на свіжому повітрі, в такому гарному парку. Так, Євген?
Да... Давай, мабуть, трішки назад,
Назад.
щоб ще і я десь там з'явився.
Мало місця для двох. Та використовуй окуляри, бо ти будеш читати наші коментарі, що нам будуть люди писати.
Так, все, я десь тут.
Така я де.
А ти там.
Так не видно ж тебе.
Ну, я так стану, щоб було видно.
Ну так, так і ставай, що ти за мною став і все.
Ага, значить, ти там, а мені біля дерева. Ну все, давай.
Так далеко?
Пішла жара.
Так я не бачу. Ну що, розминаємо наші плечі.
Мотиляємо руками.
Гарненько.
Птички співають. Давай нам музику. О. Тепер отак. Ой, я зараз всі дерева, всі гілочки позриваю. А-ча-ча.
Ти виконуєш чи лентяйничаєш?
Та я тут е, смикаю гілочки.
Так, пишіть, пишіть нам, чи ви займаєтесь спортом, чи любите. Якщо так, то ставте п'ятірку, що ви теж любите займатися спортом. Четвірку ставляйте, якщо ви любите дивитись спорт, але не займатись.
О,
Трійку ставте, якщо ви взагалі не любите не спорт, не дивитись, не робити нічого. Так, тепер правою головою. Пропрацюємо гарно нашу шию, бо багато використовуємо телефони, планшети, і шия наша постійно в напруженні. Так, тепер махи,
знову руки.
знову руки. Так,
О, трошки вітерець.
руки. Вітерець гарно, але в нас сьогодні не спекотно. Гарний день, щоб трішки позайматися. Я вже давно, якщо чесно, не робила ні зарядку, ні фізичні вправи, тільки прогулянки і катання на велосипеді. Так?
Та щось я не пригадую, щоб ти на велосипеді.
Та й на велосипеді вже не катаюсь. Так, тепер трішечки тазом працюємо.
Давно вже.
В один бік, потім в інший.
Ух-ху.
Так, Євген, я бачу ззаді, що ти не виконуєш.
О-о.
Так, тепер пішли наші ноги. Ноги трішки разом. В один бік робимо.
Так це якраз такі вправи роблять для бігу.
Ну, бігать, можливо, ти будеш. Я.
Щоб не боліли коляно.
Так, і тепер так, ще гарненько розминаємо. Наступна вправа готова.
А отак щось будемо робити?
Ну, оце ж наступна вправа.
Ага.
Ноги трішечки на ширині плечей і поїхали.
Хя! Хя!
І поїхали. Так, теж. Тебе гарно. Іншу ногу змінили.
Щось я не відчуваю нагрузки.
Ну, тому що тобі треба більше робити вправ.
Ну то якби на початку і так нормально.
Ага, тепер вгору, донизу, на носочки тянемося, тянемося. Я не тренер, я не спортивний тренер, а так, чисто та зарядка, фізичне навантаження, яке мені подобається робити.
Так, я зараз почитаю, бо хоч камера працює.
Ну так, Євген, ти модератор у нас, то провіряй. Так, ще є так для гірка зламана. Так, робимо тепер ще інш...
Так, що я тут пропустив?
в один бік ми зробили, тепер в інший бік.
Інтернет працює, все добре, коментарі пишуть. Шкода, що їх потім не прочитаєш. Нам потрібно ще поставити, що там читав, що люди пишуть.
От давай будеш зарядку робити. От що значить, що не займаємося.
Та я думаю,
Так, тепер ноги разом.
головне спробувати.
І робимо оп. А тіло тріщить, тріщить.
Якщо, якщо кожного разу так робити, то розтягнешся.
Але так, такі трішки. Так, наступне це буде млин.
Давай щось таке важке, щоб я зробив і не, і не встав.
Готовий виконувати млин?
А, млини?
Так, і поїхали.
Так, щоб зрозуміти, як його робити.
Ну, ліва, права рука до лівої ноги.
Якось. Ага. Я думаю, так. Головне, щоб ніхто підсрачника не дав. Ага.
Так.
А, що це вже?
Ну, я більш не можу.
О!
Я вже задихалась.
А коли ми так будемо робити? Отак.
Та оце ж зараз.
А нам ще треба було б якось би.
О! Відчуваєш себе дуже літньою людиною. Або тією людиною, яка вирішила не займатися. Треба, як традиція, зранку, з вечора.
Десь потрібно пошукати оцю лавку. Щоб я ще показав пару прийомчиків.
Так.
Якраз глядачі б оцінили, воно таке потрібно чи ні.
Так, тепер отак присідаємо і треба перейти на інший бік.
Як Ван Дам,
Отак, я так не любила це на уроках фізкультури робити.
розтяжечку.
А тепер думаю, зря не хотіла це робити.
А по мені вже мурахи лазять, що робить?
Наче інтенсивніше треба займатися.
Йоу!
А я вже не можу навіть встати.
Так що, помагай? О!
Хоч до чого можна займатися, не робіть так.
Ван Дам!
Це, це в Євгена краще виходить. Ну, коронний свій вже ж покажу, те, що навчили на фізкультури.
О! Тільки давай трошки сюди. Бо ти там...
За, за, за п'ять років університету. Оп.
Я!
Це я роблю добре. Це мені,
Так, а ну, я теж хочу спробувати.
це мені подобається. Давай.
Як там?
Права нога. Навпаки.
Ну, ну.
Так, стай. Всю вперед.
Ага. Оце, звісно. <laughs> Що, що ти... А, це...
І до себе до п'ятки.
Ага, окей, зараз. Отак?
Так.
Я! А тепер... Я не падаю.
Ну так, гарна вправа для спини мені подобається. Оп, і все. Оп, і все. І для шиї, і для спини. Але треба бути обережним, щоб не зажала спина.
А що це таке ми будемо робити?
Ну це ти таке, я таке не хочу.
Бо я там бачу, можна і отак, щоб похрустіла спина. Не знаю, там камера мене бачить чи ні. Видно мене там?
Слухайте, всі, хто ці політичні, будь ласка,
Та політика на першому місці, йомай.
на першому місці в вашому житті.
Мабуть, це на... Так, а що ж ще можна таке?
Ви знаєте, відповім на коментар. На роботу йдіть працювати, що ви фігнею страждаєте, на завод працює, працювати.
О, а ми вже відпрацювали.
Ми працюємо. Так, ми вже відпрацювали свій час на заводі.
Тепер хочеться трошки здоров'я підправити. Бо на заводі, бо на фабриці багато здоров'я витрачається.
Е, так, це ми в звичайному е, громадському парку займаємося. Так, е, ви знаєте, ми не перевіряли, чи є гриби в лісі.
Птички щось не співають. Чик. Чик.
Так, і ніхто ж не написав. Е,
До речі, можна ще трошки, щоб попрацювали отакі.
Жень, трішки сюди підійди, бо погано видно. Так. Е, ні, це е, і Євген нас говорить і польською.
Якби не багато, але little bit.
Євген особливо дуже добре. І ти займайся.
А, і ще щось?
Ще свої коронні е, покажи розтяжку, розминку, як ти робиш.
Та нема в мене такого.
Ну, свою корону, яка тобі допомагає.
Ладно, я собі ноги порозтягую ще десять разів.
Ще десять раз. Так ніхто не написав, ви любите спорт чи ні, чи займаєтесь спортом. Пишіть, будь ласка. Дуже було приємно почитати, чи люди люблять спорт.
Як, наприклад, холодний душ. Або не холодний, а ну так, тепленький. З початку дня. Заряджає вас чи ні? А, мабуть, саме найкраще це піти на річку або на озеро і там як поплавати.
Пишіть, будь ласка, чи вам подобаються якісь літні активності, чи з дітьми погратись десь в парку, чи на морі відпочити, чи на річці.
А що там, в коментарях, як завжди, політика?
Отак люди тільки політикою займаються.
Ех, шкода, що в голові тільки політика.
І в голові ще повинен бути позитив, гарний настрій.
А як же родина, а як же здоров'я?
Не знаю.
Я не знаю теж.
Так, друзі, якщо вам не важко, то приєднуйтесь до нас на канал, заходьте.
Так, я ж уже говорила, що ми з України, тому всі ці вашого топа президента, живіть з ним самі <laughs> і радійте, і радуйтеся. Так, так, ми живемо в інших країнах, в інших умовах, тому залишайтеся при своїй думці. Євген, може ж ти поприсідаєш на одній ногі?
Та я вже. Ні, ні, ні.
Ні-ні-ні, чому?
То. То екстремальний випадок.
Чому?
Оп.
О, вже пішло навіть віджимання. Напишіть, будь ласка, коли ви останній раз займалися спортом?
Та ну я так не до.
Бо ми щось останній час дуже стали линкувати.
Там я ще бачив такі фінти. Отак буде видно чи ні?
Так, видно, якраз дуже добре тебе видно. Дуже, дуже, дуже.
Хі. Хі. Хі.
Це ти в інтернеті знаходив такі вправи. Тільки треба було взяти коврик.
О! Ого!
Ого, що?
Фух.
Для спини важко. Ну так, бо земля тверда.
Та ладно, воно якби не важко, якщо ти займаєшся принаймні хоч один раз в день. Ха. Но для початку непросто. Але робити десь день і все буде нормально.
Нам написали, що ми будущие жителі Росії.
Що, що будемо жити?
Будущие жителі Росії, no, no.
Ура!
I think it's very, very bad idea.
Я, я не знаю, там.
Yes, if some person give me one million dollar, I say no, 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 never, never.
Так.
We have uh, blood, blood in not Russia. Іван, ви як завжди
О, Іван з'явився! Привіт, Іван!
дотепні.
Хя!
Very, very bad. Who asked me question about how I feel uh, to Russia, very, very bad.
А! Так.
Євген, тобі потрібно трішечки вперед до мене. Як, гу...
Вперед це куди?
як гусениця сиди.
Чик-чик-чик. Отак?
Ні-ні, сиди в бік. О, о, yes, yes.
Отак? І що, і так буде круто?
І так, very well.
Ну, добре.
Так, ну що, трошки підкоректуємо.
No, Іван, uh, you know, we spoke, speak only English, Ukrainian, Poland, and, uh, and maybe in the future we will speak Spanish or French, but not your language, sorry.
Фу. Фу.
You go for another channel, or I want to say you, please uh, start to study at Ukrainian. I will be teach you. It's easy.
До речі, а приймати душ будемо?
Ні.
Ні. А я думаю, що можна мені прийняти.
No, Ivan. Uh, we don't have Russia accent. We spoke nature English. Maybe we have accent little bit Ukrainian, but never, never.
Ну, ти там уже зажигаєш.
Never Russia. Якщо чесно, в мене і в школі була двійка з російської, бо я її терпіти не могла.
Трошки порозминаєш ще коляно.
І яке щастя було, коли почала працювати в школі, вже в школах не було цієї мови. Так, Іван, клоуни.
Так що,
Радимо і вам стати клоуном.
все, Іван на зв'язку, буде жарко тепер. Фух. Ну так потрошку. І буде окей.
Ну так, буде здивування в чаті, що ви будете один з одним сперечатися. Іван написав клоуни. Дякуємо. Навзаєм, Іван. Тільки чомусь ви цих клоунів постійно дивитесь. Іван, ви це не замітили? Кожен ефір. У вас, напевно, свого життя нема. Добре. Аліна, не треба.
То що, завершуємо?
Ну так, я думаю, будемо завершувати і... Бо негатив, вибачте, не хочемо ми брати і не, не потрібно, не потрібно. Цей негатив несіть, будь ласка, цей негатив собі в оселю, нам його не потрібно. Трішечки покажу вам, який чудовий.
Ого.
Артем, будь ласка, я не зрозуміла вашого питання. Це по-перше. По-друге, задавайте, чітко висловлюйте свою думку. Показую трішечки парка, такий парк гарний, публічний. Так, де люди можуть прийти, зайнятися спортом, відпочити. Є також баскетбольна Площадка, де діти а, грають, так? Ну, дуже гарно і дуже затишно, і мені завжди тут подобається відпочивати. Хоч ввечері, хоч вдень, хоч вранці, коли є вільний час. Тому рекомендую вам також відпочивати, коли у вас є вільний час. Разом з дітьми, з прогулянками, з дружинами. Це дуже буде гарно. Так, в людей одна політика, тому ми будемо завершувати наш ефір, так, Євген?
Окей, everybody. Це я, в принципі, вже зарядився тренуваннями. Тепер можна і далі продовжувати свій графік.
Так, зарядились енергією. Так.
А до речі, коли ми будемо знову виходити?
Я думаю, сьогодні ми, може, вийдемо, а може завтра.
Сьогодні?
Тому, будь ласка, підписуйтесь на канал, якщо є бажання. Ми не політичний канал, ми трішечки готуємо, трішечки показуємо свого життя. Ну, тобто реальне життя без політичних мотивів, але ми завжди вірні своїй країні.
Такий влоговий каналчик.
Так, так, так. Тому, якщо кому приємно, то заходьте, підписуйтеся. Будемо раді вас бачити в нашому колі. Такому. Хочемо побажати всім гарного, спокійного, мирного вечора, дня, решту, гарних вихідних.
Так.
Тому всім па-па, всім до наступної зустрічі.
І, і гарного настрою.
Bye! Так, так.
І побачимося пізніше.
У!